Медикаменти, що закупили за рахунок благодійницьких коштів, були придбані згідно списку, наданого завідуючою відділенням онкогематології. З нею тісно співпрацюють благодійні організації «Всесвіт за майбутнє» та «Арт-село».
Откликнулись на нашу, на нашу просьбу и закупили нам э, антибиотики на сумму около семи тысяч гривен. Ну, э, распределять мы их не будем распределять каждому ребенку там по какой-то, ну вот кому понадобится на сегодняшний день, тому, тому и будут вводиться эти антибиотики. Вот я надеюсь так, что м, этого запаса антибиотиков может хватить хотя бы на месяц-полтора.
Для одужання потрібен позитивний емоційний настрій, вважають лікарі. Досягнути цього в стінах лікарні складно, тож на допомогу прийшли засоби мистецтва. Художниця Олена Гузенко пропонує дітям в якості арт-терапії зобразити, як вони знищують свою хворобу. Те ж саме, що на малюнку, має відбуватись і в їх свідомості.
Закупили на три тысячи для того, чтобы хотя бы на три месяца вот, к Новому году сделать какие-то подарки, сувениры, чтобы им э, жизни вот в эти праздники, которые они тут будут оставаться, чтобы нам было как-то веселее.
Представники житомирських благодійних організацій звернулись до своїх київських колег з пропозицією про співпрацю.
А теперь у нас э, совместно вот с Леночкой Кузенко, с Артселом мы хотим провести благотворительный аукцион в Киеве и постараться, э, он будет приурочен или к Дню Святого Николая, или Рождественский аукцион.
Казково гарний торт, що запропонували дітям скуштувати під кінець зустрічі, викликав захоплення у маленьких пацієнтів.